Всім привіт, ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні я вам розповім про те, як хакнули протокол, в якому я працюю, і як ми хакнули у відповідь, і як хакери хакнули самі себе. Ось, але перед початком я би хотів розповісти невеличку передісторію, і вона починається два роки тому. Я прийшов працювати на компанію, і мене посадили, грубо кажучи, це був рин-, такий bear market, і ну, не було нічого цікавого на ринку, і мене посадили, типа, потрошки вклинюватись, бо я прям був джун-джун, прям дуже жорсткий на той час. І це був мій перший взагалі корпоративний досвід роботи десь по програмуванню. І мені дали просто проект, коротше, на вивчення, щоб я не покрив його тестами, і завдяки тому, що буду покривати тестами, розберусь, як працює логіка смарт-контрактів. Почав втягуватись, почали додавати людей, там дали спочатку фронтендера, прям на part-part-time, потім дали проджект-менеджера. Ну, коротше, ми там щось робили, але, в принципі, до все, все було на дев'ять, типу, в продакшн нічого не заливали, концепція була дуже слабка. Коротше, типу, грубо кажучи, проект не розвивався, а я просто набивав собі руку тим, що робив, але, типу, були якісь юзери, ком'юніті. В якийсь момент зв'язався з шефом, кажу, слухайте, давайте, типу, ну, я як відчув собі сили, це було приблизно десь рік тому. Кажу, давайте зробимо дуже ахуєнно. Якраз шеф дав ідею, що можна форкнути і як перепрофілювати цей проект. Що ми змінили напрямок, і я форкнув контракти іншого проекту і почали прям вже плотно набирати команду, вже там двіжуха підтягнулась прям. І, в принципі, на цьому етапі я почав, із-за того, що ініціатива була від мене, то і я, в принципі, як вже з позиції деву перейшов у позицію, грубо кажучи, core мембера. Тобто із цього змінився мій робочий графік, тобто до цього я займався тим, що, ну, був протокол на паузі, я собі просто цілодобово кодив, щось вчився, розбирався. З цього моменту в мене вже графік роботи став таким, що в мене, грубо кажучи, спочатку було дуже небагато колів, і я все одно багато кодив, але мені вже додалось те, що треба було там пояснювати там щось фронтендерам, куди підключати, бо до цього, ну, робота така на вяліки, так скажемо. Ось, і поступово це перер... почало переростати в те, що мій робочий день вже состояв умовно, от як зараз, половина дня це коли, переписки з ком'юніті, з робочі якісь питання, потім пошук якихось можливостей для протоколу, розбір контрактів, потім партнер у нас з'явився по агрегації ліквідності, ми додали його, тобто мені треба було переписати контракти. І, коротше, мій день состояв так. п'ятдесят відсотків це якась така робота з кимось поспілкуватись, щось обсудити, щось рішити. двадцять відсотків це коли з девами протягом дня по якимось питанням. І десь відсотків, напевно, п'ятнадцять день я приділяв Solidity, ну, написанню коду на Solidity. Тобто із блокчейн-дева я став, коротше, ось такою персоною, так скажемо.
І я до чого це все розповів? Тому що, в принципі, я відчував, що немає часу там писати тести, іноді бувало навіть тестування на продакшені якихось моментів. Ну, типа, я розумію, що це звучить абсурдно, але треба розуміти, що є іноді такі умови, що ну от, ну ось так от виходить. Тут або вибір, або ми, або нічого не робити, або робити дуже повільно, або бути в тренді, це треба швидко робити. А коли ти типу п'ятнадцять відсотків дня пишеш код і типу останній весь день ти там думаєш про проект, про продукт цілком, то ну і виходить таке, що десь щось не покрили тестами, десь щось якось, десь взагалі просто був втомлений і е, знову ж таки, коли вже відчуваєш проект, що він твій, е, ну тобто ти відносишся до нього як до свого, тобто ти вже і переймаєшся, тобто додаткові якісь переживання накладаються на цю роботу. Ну, коротше, я думаю, що деякі зрозуміють, коли це твоє, це, це вже інша мова, це не то, коли ти працюєш просто на ставці. Закінчилося це тим, що був перший експлойт нашого протоколу десь чотири місяці тому. Цей експлойт закінчився тим, що я швидко все пофіксив, ну, здрейнили взагалі, типу, ну, панти. Там дуже небагато грошей, там, типу, могли в двадцять, тридцять, сорок разів більше грошей дрейнити на той час. І за того, що в мене відношення, що це моє. Я не хотів ні на кого накладувати ніякі там проблеми, питання по рефаунду. Я просто взяв із своїх коштів, зробив на той час refund цього експлойту юзера. Сам це пофіксив, і да, тоді це зам'ялось, і це як були які якісь перші дзвоники того, що в мене вже прийшло розуміння того, що дуже мало часу приділяю коду і тестуванню. І з-за цього воно ось так от вилазить от в такі моменти. А, але якось я тоді, знову ж таки, не приділив тому уваги, і от зараз я, дивлячись на той стан речей, який був, то розумію, що да, треба, напевно, було тоді там щось змінювати в, у підході роботи. Ось. І, в принципі, далі ми білдили. В нас з того моменту T V L піку виріс п'ятнадцять разів, на зараз виріс там T V. Коротше, там дуже гарно все пішло, слава Богу. І, в принципі, ну, ми розуміємо, що з приходом T V L е, привертається увага до протоколу. Ну і, собственно, переходимо вже до історії. Е, два тижні тому я зробив контракт роутеру. Це був оновлений контракт, там я його повністю перебрав. Я його задеплоїв на, на всіх мережах, не верифікував спеціально, бо я був не впевнений, що там все типа чітко, і я таки думаю, ну, не верифікований залью, хай буде так. І скор-, і приблизно там в ті дні хакер вже зрозумів, що там є якась вразливість на цьому контракті. Хоча для мене питання, тому що там дуже багато параметрів, які у функції виклику свопу, там byte data, яку треба збілдити через ей пі ай-шку, передати у виклик, навіть якщо він розгадав, там, що це функція свопу, я не розумію, як він підгадав дані, ну, на початку. Тобто вже коли в тебе є контракт, там дуже легко зрозуміти, в чому проблема. Але коли в тебе це не верифікований контракт, ну це не то, що дуже важко, це дуже-дуже важко зрозуміти, що там відбувається взагалі на контракті, які функції, як це збили і так далі.
Ось, і в принципі, я так розумію, що майже одразу Хакеріла зрозумів, в чому фішка, почав готуватись до експлойту. Чому я так впевнений? Тому що ось є гаманці там дванадцять днів тому створені, є гаманці сімнадцять днів тому створені, тобто вже була підготовка до цього процесу. І він весь цей час чекав, коли наберуться апруви на контракті, тому що там суть експлойту була в тому, що я зараз вам покажу невеличкий сніпет коду. Тобто ось тут зрозуміло, що у виклик передавався таргет, цей таргет ти підставляєш просто там умовно адресу ю ес ді сі, в цю дату там передаєш transfer from з юзера пряму на експлойтера, тому що юзер дав approve на контракт роутера нашого. Ну, коротше, це якщо дуже спростити, ось ситуація ось така. Да, типу, я розумію, що це піздець, да, чуваки, я все розумію, ну, вже як є. Коротше, я, я перед історію дав, чому так вийшло. Він чекав апруви, поки не збираються на контракті. І в цю п'ятницю ми оновили вже контракти роутеру. Це вечір був, там дванадцята ночі, я вже збирався відпочивати і дивлюсь, що в мене з гаманця. І саме цікаве, я ввечері там фінально затестив перед останніми правками контракт, на ньому щось поганяв на одній з мереж. Я бачу, що вже задеплоїв новий роутер, ми його підключили до фронту, і в мене зникають гроші, типа, з роутеру, на якому я сам тестив, не було ні юзерів, нікого. Я починаю розбиратись, розбирався, коротше, там, ну, умовно, не знаю, півтори годинки. Це вже була там друга ночі, я зрозумів, в чому фішка, я розумів, звідки я брав приклад цього роутеру, і зрозумів, що на інших проєктах є такі ж проблеми. І я почав збирати, сидіти е, роутери е, інших проєктів, перевіряти на алаунси, і знайшов, що можна косарик ю ес ді сі снять з типов. Я десь до шостої ранку там робив підготовку, там бла-бла-бла. Коротше, о шостій ранку я бахнув чуваків на косарик проєктів і пішов відпочивати. І цікавий момент, що це було шоста ранку, вже о десятій Хакеріла зрозумів, що ми редеплойнулись, готуватись з самого ранку вже до експлойту нас. В принципі, я вночі перевірив елаунси на наші роутери, зрозумів, що там, ну, по факту десь на п'ять тисяч було, і, ну, я не хотів наших юзерів дрейнити, і просто залишив як є, такий думаю, ну, якщо там на п'ятерку бахнуть, то, типу, пофіг. Як я перевіряв? Я взяв наші роутери, всі, що були, перевірив на ем, хто, хто з ними з, як взаємодіяв з цими контрактами, і е, взяв список підтримуємих е, токенів на, наші, на нашому, так скажемо, дексі, і перевірив на алаунси на наші роутери, тобто в мене була перевірка ось така. Е, і я там не виявив великих лаунсів і балансів, і тому я ж кажу, це було там п'ять тисяч, там, в районі п'яти, там п'ять, вісім, неважливо, типа, там от десь, десь так.
І як, ну, я такий думаю, ну окей, та все чітко, типу, можу піти відпочивати. І ранок суботи, я там прокинувся, там поспав декілька годин, е, пішов в сауну, е, ну там в качалочку, в сауну, щось позаймався, і між качалочкою і сауною думаю, блін, зайду в телефон, типу, подивлюсь, що там за новини, і дивлюсь, що в нашому ком'юніті люди починають писати: в мене мінус вісімдесят тисяч, в мене мінус десять. І, коротше, починає нестись, там в когось, там малі, там хтось більше. Я просто, типу, розумію, що відбулося. Я впригиваю, ну, коротше, я в шортах, там, в тапочках, починаю, я все закрив в залі, в шуфляді, починаю газувати додому, прибігаю додому, починаю паузити все, на всяк випадок ще волти, тому що, ну, у людей там обгортки наших токенів якісь там на балансах можуть бути ще щось, тобто, щоб не дрейнили з волтів, ці обгортки не окешували. Ну, коротше, я там починаю робити все, що можу, і я стикаюся з тим, що напередодні зламали Bybit. І з-за цього multisig Wallet, вони, ну, Safe Wallet, вони від, відключили ю ай-ку. І треба було ще думати в такій стресовій ситуації, як збілдити транзу на Safe Wallet, щоб поставити наші контракти на паузу. А тут, коротше, нісьо, ну, в мене дві руки, я там поки це зробив, поки білий, а я бачу, що дрейн несеться. Коротше, чувак надрейнив сумарно сто тисяч, з них це вісімдесят тисяч один тип, одинадцять інший, і там, типу, п'ять, сім, вісім, там це інші по мелочі. Одразу в ком'юніті з'являються, от то, що я сказав, два типа, от ці великі, ем, яких хакнули, і вони починають виписувати там refund хотім, вони вже там кажуть, що вони декомпільнули контракт, що вони там вже розуміють, що як відбулося, і чесно, дуже е, як мало часу їм е, понадобилось для того, щоб розібратись повністю в ситуації і одразу вже почина, почати е, спамити і фадіть. І для мене це як, ну, спочатку я навіть не звернув увагу, тому що, ну, якщо чесно, чуваки, була трохи панічка, тому що, е, ну, прикиньте, ти два роки робиш там протокол, повністю вклав всі, ну, весь свій час, розум, сили, взагалі все, що в тебе було за ці два роки в це, і ти розумієш, що такий експлойт, ну, типу, це для репутації дуже погано. І при тому, що, ну, зазвичай ще відношення до експлойтів, що це тіма йобнула, а це йобнула, типу, не тіма, як ви вже могли зрозуміти. І е, там, по ходу діла, я роз, розумію, що... А, і е, я коли перевіряв allowance и на наш протокол, я не виявив ці великі allowance и, тому що вони дали просто approve на наш протокол і ні разу не використовували наш протокол взагалі, ну, ні волти, ні роут, взагалі нічого. В них не було ніякого е, дотику. Тобто на цьому моменті мені, якщо чесно, навіть дуже важко е, зрозуміти логіку. Ну, тобто, логіка там така, дивіться, напишіть в коментарі, можливо, я там щось помиляюсь, можливо, там ще щось. Коротше, У хакера він знайшов мало того, що роутер, він повинен був написати якийсь скрипт, який трекає всі allowance и на наш роутер, всіх токенів, які є на мережі, і тільки з'являється allowance і balance off, типу, і він дрейнить, да? Але ну, це дуже важко. Типу, звичайний шлях — це людина піде, типу, подивиться, хто взаємодіяв з нашим контрактом, і по них буде allowance и на токени перевіряти до нашого контракту. А тут, виходить, ті чуваки не взаємодіяли, і ось така ситуація. Ну, коротше, думаю, ви зрозуміли. Відпишіть в коментах, що ви думаєте. Ну, тобто, я до чого клоню? То, що я знайшов підготовку до хаку ще плюс-мінус там два тижні тому. Тобто, хакер вже готував е, аккаунт, я зараз поясню, що це таке, що, що тут відбувалося. Ну, це, типу, він відмивав вже вкрадені кошти. Тобто, шостого лютого в ось цей час приблизно один із великих постраждавших, який просто дав approve на протокол і не користувався їм, він давав approve приблизно в цей день і в цей же час. І другий approve був, вже який на вісімдесят кусков, був в ось цих датах. Тобто, ну, це таке співпадіння, що висновки зробимо пізніше, але от дуже таких два співпадіння цікавих, що чувак тестив тут прогони, тут прогони, і фінальний drain був ось тут. Вже е, вчора. І такий ще момент, що е, я щось великий гаманець на вісімдесят кусків тупо завтикав із-за того, що така стресова ситуація, і я якось упустив його, і я там порахував, що один на одинадцять, там плюс, ну, коротше, сумарно, там плюс-мінус десь на двадцять тисяч експлойт, і я такий думаю, ну, типу двадцять тисяч окей, зробимо refund. І я розумів, що ну, я писав нещодавно на пабліку, що я там заробив за січень на арбітражі сорок п'ять тисяч, вони зараз перетворились на двадцять, і я вже змирився з тим, що я зараз ще експлойт за двадцять покрию, і типу я в нулі, round-trip нувся ось так. Дуже важливо, звісно, в такі моменти не зійти з розуму, бо це дуже важко, тому що в тебе там, типу, в один момент дохіра грошей, потім вони впали, потім їх ще треба віддати, ти нуль, і, і ти такий, ого, вот это вот, типа, качеля. Я до чого? То що е, співпадіння по allowance ам, ці юзери з'явились одразу майже після експлойту, вони дуже гарно розбираються в Solidity. Я почав спілкуватись, цей тип взагалі Solidity Dev, і одразу такі думки, що просто тип не дочекався, е, грубо кажучи, багато апрувів на протокол, щоб подрейнити ще когось, і вирішив зробити так, що його апруви, які він дав заздалегідь, він сам себе задрейнив на вісімдесят тисяч, сам їх окешив, і ми йому зробимо refund. Тобто він зробить ікс два на капітал. І чому ще я е, такої думки притримуюсь, тому що, дивіться, таке співпадіння, що чувак е, вісімдесят тисяч одразу вивів стейбли і окешив. Тобто він там е, заміксував їх і вивів. Інші е, одинадцять він там теж вивів, отут нижче, е, Коротше, я просто не хочу показувати, бо щоб не спалити там дещо. Він, коротше, інші кошти, там одинадцять ка, теж вивів в стейблах і теж міксанув. Тобто два великих апруви, які я підозрюю, що були від нього, і він сам себе хакнув, він вивів в стейблах. А останні кошти він вивів в ефіри, там в соніки, потім ці соніки теж конвертнув в ефіри і запустив ось такими цепочками, бранчами, які йдуть, заходять на гаманець, йдуть по мережах, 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 потім з цього гаманця переходять е, bridge, cross-chain, де на інший. І він по факту свої дев'яносто там один-два куска вивів в стейблах на себе, а останнє запустив такими паралельними е, гілками, які йшли. Тобто, е, умовно, це сітка аккаунтів, яка е, йшла, щоб просто запутати, заплутати слід, коли, куди по факту вийшли кошти. Тобто, він закинув на перший branch, цей аккаунт прогнав, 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 останній cross-chain bridge він зробив на інший гаманець, сюди прийшло, прогнало, і як ви бачите, з кожною ітерацією ефіру стає все менше, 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 і він повністю перетворюється в нуль по факту. Це ефір. І знову ж таки, тобто ці там п'ять, там шість, вісім кусків, що він заробив, він е, спалив ось таким чином. Е, ті, що по факту кошти були його, він вивів на себе в стейблах. Тому в мене таке припущення, що цей тип е, сам себе бахнув, не дочекався прувів, побачив, що редеплойнули контракти, і от така от історія вийшла. А що там буде далі? Ну, да, це вже, напевно, в слідуючих серіях. І е, єдине, що, чуваки, я б дуже хотів вам надати адреси гаманців, ну, там, як пройшов експлойт, показати більше там якихось вхідних даних. Не можу, не можу по тій причині, що... Е, ну, коротше, не надо оно вам, конець. <laughs> Ось, е, добре, ви були на каналі Світоч Українського Блокчейну. Підписуйтесь на мій канал в Телеграмі, посилання в описі до цього відео. Також підписуйтесь на мій канал на Ютубі, ставте лайки, колокольчики. Я останнім часом рідко випускаю відео, але я вважаю, що ну, це дуже цікавий контент, бо ну, в Ютубі я не бачив чогось подібного, щоб хтось, по-перше, вів свій проект криптовий, нормальний, не rug pull, ні в ні какую-то хуйню, а тобто дійсно цікавий DeFi проект, зіштовхувався з такими труднощами, тобто як і з тим, що не вистачає ресурсу і немає часу кодити, так і з тим, що його там експлойтять, і що ці експлойтери це такі чувак. Коротше, як на мене, дуже цікавий контент, бо чесно, я, типу, може здатись так, що я там сиджу вдома двадцять чотири на сім за компом і, типу, життя проходить повз, але ніхуя, чуваки, дай Бог всім жити так, як живу я, тому що, сидячи вдома і, і мати стільки е, цікавих подій постійно, тобто те, що я вам зараз розповів, це, типу, дуже невеличкий шматочок від того, що відбувається, тому що, коротше, я вам дуже всім раджу, хто тільки починає або хоче почати, або вже там почав свій шлях, я вам дуже раджу залітати в охуєнні проекти, бажано ставайте, типу, проактивними, в партнерство лізьте, будьте, коротше, тими чуваками, з якими хочеться робити діло, робіть своє діло на максимум, тому що є дуже багато криптових проектів, наприклад, там, типу, Припустимо, що є там якась інтернет-магазин, який зроблений на WordPress, і вони хочуть ще додати оплату криптою, і вам кажуть, що це робота в крипті, на криптовому проєкті. Да, ви там попишете якісь смарт-контракти, да, ви там щось під'єднаєте, але це все залупа, це не робота на нормальному проєкті. Нормальний проєкт — це, коротше, коли фаундери дійсно викупають, що це, що таке DeFi, що таке блокчейн. То там є тіма, яка, ну, шарить, або якщо не шарить, а хоче нашаритись, і у вас є людина, ну, як там умовно ваш сі і о, хто, ну, нормальний тип. Коротше, бажаю залітати на нормальні проекти. Всім наснаги. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Я вважаю, що дуже цікава історія вийшла. І ще сподіваюся, що е, буде втор... друга частина у цього відосу. Е, якщо там буде якесь продовження, буду тримати в курсі. Так що всім чао, бомбіно, салам алейкум, алейкум салам.